Усі найголовніші події середи тридцятого липня далі у програмі. Сім танків прорвалися на територію України з боку Росії. За даними прикордонної служби, за п'ятнадцять кілометрів від кордону було помічено рух військової колони кількістю в п'ятнадцять одиниць техніки, зокрема, дві установки «Град», один Б М П, два бензовози і близько десяти автомобілів з особовим складом. Сьогодні над Харцизьком в Донецькій області український літак уникнув удару системи протиповітряної оборони. Під час обльоту літак потрапив під приціл системи БУК, але завдяки вчасним та майстерним діям пілота благополучно уникнув захоплення і приземлився в заданому районі. На Донеччині на міні підірвалося семеро людей, троє із них – діти. Всі постраждалі перебувають у важкому стані. Лікарі надають усю необхідну допомогу і борються за їх життя. Загиблих немає. Озброєні терористи пограбували відділення Райфайзенбанк «Аваль» у Луганську, винісши звідти величезну суму готівки, а саме понад чотири мільйони гривень, майже сто п'ятдесят тисяч євро, сто сімдесят тисяч доларів, два з половиною мільйони рублів і двісті десять польських злотих. На місце падіння збитого «Боїнга» бойовики стягнули велику кількість важкої артилерії і замінували підходи до території. Це робить неможливим роботу міжнародних експертів, які намагаються приступити до встановлення причин падіння літака. Від терористів було звільнено населений пункт Авдіївка Донецької області. Також проводиться операція зі звільнення міста Первомайськ. Сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не застосовують усі наявні можливості вогневого ураження. Не використовується важка техніка, артилерія та авіація, підкреслюють у штабі, оскільки потрібно не допустити жертв серед мирного населення. В Україні набирає популярність новий екстремальний туризм у вигляді екскурсій у звільнені міста на сході країни, де нещодавно велися активні бойові дії. Ціни стартують від однієї тисячі гривень за проведення двогодинної екскурсії по Слов'янську. Найдорожчою є екскурсія безпосередньо поблизу зони бойових дій АТО вартістю вісім тисяч гривень. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».